Вітаю на уроці фізичної культури. І сьогодні ми з вами будемо здавати контрольний норматив, а саме віджимання в упорі лежачи. Спочатку ми з вами зробимо руханку для того, щоб розім'яти наш організм. Після цього я вам показую, як виконувати правильно вправу. Ви виконуєте вправу, скидуєте мені особистим повідомленням. Оцінюватися буде саме правильне виконання цієї вправи та кількість разів. Отже, починаємо з руханки. Руки в замок, розминаємо кисти рук. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Руки в сторони від себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Стрічні вправи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Пальці на плечі. Махи вперед. Плечима. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Ставимо ліву руку на праву і махи вперед правою рукою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Праву руку на ліве плече на суглоб. Махи вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Розслабили руки. Махи головою вперед-назад. Раз, два. Вправо виконуємо повільно. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повороти назад, вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Кругові вправи починаємо з правої сторони. Раз, два, три, чотири. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Добре. Ліва рука вгору і по два махи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нахили в сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Руки перед собою. Раз, два, повороти корпусом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Обнімаємо себе і робимо кругові вправи. В праву сторону. Раз, два, три, чотири. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Добре. Робимо вдох, видох. Вдох, видох. Тепер, коли наші м'язи готові до фізичних вправ, ми виконуємо контрольний норматив. Як правильно це робити? По-перше, коли ми стаємо в опору лежачи, ми не опускаємо голову вниз і не піднімаємо вгору, тримаємо рівно. Спину теж саме тримаємо рівно. Тобто, якщо ми будемо робити так або ось так, це буде помилкою. Локті ми тримаємо як можна ближче до корпусу, тобто, якщо ми будемо робити ось так, це буде помилка. Лодонь, долоні наші дивляться вперед, пальці. Коли ми опускаємося, ми робимо вдох, піднімаємося, видох, вдох, видох. І в такому темпі ми контролюємо наше дихання. Робимо максимальну кількість разів і зупиняємося. Ну, я зроблю десять разів, щоб вам було зрозуміло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось так. Дівчата виконують цей контрольний норматив з положення з колін. Тобто ось так. Ось і все. Нагадую, на оцінку впливає саме правильне виконання вправ та кількість разів. Бажаю вам сил та натхнення для того, щоб виконати цей контрольний норматив.